Я в гармонії з навколишнім світом, іншими людьми. Всесвіт чудовий, і я частина його. Моє тіло відкрите для нового досвіду, нових знань, емоцій, дотиків. Я приймаю себе і знаю, що моє життя цінне. Я нормалізую вагу тіла, щоб бути вільною і щасливою. Мій живіт – центр енергії, і вона циркулює правильно у всьому тілі. Кожна клітинка мого організму дихає і оновлюється. Я вдячна всім внутрішнім органам мого тіла за їх функції. Я вибираю життя в новому здоровому тілі. Мої м'язи еластичні, суглоби гнучкі. Лімфа циркулює без перешкод і зажимів. Кров живить кожну клітинку тіла. Творець дбає про мене, і я в безпеці. Я струнка, і я собі подобаюсь. Дозволяю проявляти різний спектр емоцій. Я вірю компліментам оточуючих. В мене стабільна фінансова ситуація, тому жирові депо залишились в минулому. Я позбулась страху за майбутнє і попрощалась з прошарками жиру на талії. Бог створив мене досконалою. Я гарна, я подобаюсь, я живу, я радію, я творю, я транслюю світло.